Вітаю, друзі! Я анатолій якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. В контексті рецептурних ініціатив я хотів би окремо зупинитися на такій проблемі, удаваній проблемі, як самолікування. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, обґрунтовуючи необхідність введення відпуску рецептурних препаратів за паперовими або електронними рецептами, апелював до проблеми самолікування. Я хочу сказати, що якщо ми не вирішимо оцю так звану проблему самолікування на філософсько-концептуальному рівні, то ми постійно будемо зіштовхуватися з черговими атаками, залізти до нас в кишеню і запровадити ту чи іншу форму рецепторного відпуску препаратів. Отже, давайте ми спробуємо глибоко копнути і поговорити про так зване самолікування. Чому у нас взагалі виникла проблема самолікування? Проблема самолікування виникла уже в незалежній Україні, коли, в принципі, громадяни України фактично втратили доступ до системи охорони здоров'я. Перших 20 років втрата доступу була пов'язана з бідністю. Я підкреслюю, з бідністю, і люди не могли собі дозволити ходити до лікарів. Це не було пов'язано з вільним продажем медикаментів. Спочатку це були там газети, порадниця, народна медицина, так в нас відбувалося самолікування. Потім це вже був інтернет, люди гуглили, щось шукали, якісь знайомі, кустарні консультації. В принципі, у нас дуже багато в зв'язку з бідністю займалися самолікуванням. Звичайно, на це відреагував ринок, відреагували фармацевти. Підготовка людей, які відпускають медикаменти, вона передбачала мінімальну якусь там терапевтичну підготовку. Ми побачили з вами столики для вимірювання тиску, якісь невеличкі там консультації з боку провізорів-фармацевтів в аптеках. В принципі, кажуть, що в Європі теж ця практика допускається, і в зв'язку з тим, що бідність торкнулася не тільки пацієнтів, а в тому числі і лікарів, лікарі збідніли і деградували. Передусім деградувала первинна ланка. Сімейні лікарі, сенсу до них особливого не було йти, і люди розуміли, що можна проконсультуватися і в аптеці, це все зберігає час, економить кошти, і ми перейшли на ось таку форму самолікування. І я задаю просте запитання, чи нині ми продовжуємо залишатися бідною країною? Так, ми нині продовжуємо залишатися не стільки бідною країною, як розшарованою країною, де нерівномірно розподілені суспільні блага. І у нас значна частина людей не можуть собі дозволити відвідувати не те ж там ці приватні клініки, вони не можуть собі дозволити відвідувати сімейних лікарів, які нібито належать до державної медицини. І це важливо розуміти. Але ми бачимо, що цього абсолютно не розуміє Міністерство охорони здоров'я і її профільний комітет Верховної Ради на чолі з Радуцьким. Питання бідності для них не стоїть. Це перший момент, на який я хотів би звернути увагу. Другий момент – це інститут клінічного рішення. Ми повинні, в принципі, якось відрефлексувати і зрозуміти одну річ, що все одно остаточне рішення, клінічне рішення приймає пацієнт. І причому часто це рішення йде на його користь. Це дуже правильне рішення, тому що лікарі завалюють різними варіантами лікувань, підходами, напрямками, і обирати доводиться пацієнту. І я задаю запитання, а як це все назвати? Як не, в принципі, один з елементів самолікування? Якщо вам надається під час консультації непотрібні поради від дипломованих людей, і ви змушені інтуїтивно, через якісь паралельні консультації визначатися, чи йти вам цим шляхом, чи не йти, слухати ці поради, чи не слухати, то чим це відрізняється від гуглення в інтернеті? Я вважаю, що це нічим не відрізняється, і це теж є елементом самолікування. Наступний важливий момент, який ми повинні якби теж відрефлексувати і обдумати. Ніхто не може людині в 21 столітті дорікати в тому, що вона обирає Самолікування. Найбільшою такою проблемою, або навіть, я сказав би, каменем спотиканням, на які всі зіштовхуються, це спроба прив'язати самолікування до якогось самозречення і прощання з життям. Ніби люди, які займаються самолікуванням, це потенційні самогубці. Я категорично проти такого тлумачення і підходу, тому що всі ми, незалежно від того, чи ми консультуємося, йдемо там до офіційних лікарів, чи гуглимо в інтернеті, ми всі обираємо життя. Точно така ситуація аналогічна, я згадаю там події двохрічної давнини, коли активно нав'язувалося ось це щеплення. Чомусь вважалося, що люди, які обрали формування імунітету не за допомогою імунобіологічних препаратів, вони самогубці і вони обрали смерть. Як з'ясувалося, що, в принципі, все виявилося майже до навпаки з точністю. Ті люди, які обрали здобуття, набуття імунітету в природній спосіб від респіраторних вірусів, вони якраз уникли і захворювань, і смерті. Але це не означає, що люди, які щеплювалися, вони самогубці, ніхто так не каже, і що вони обрали смерть. Тому я хотів би закликати з повагою ставитись до вибору людей. Люди самі краще, кожен індивід краще знає, що йому потрібно, як йому лікуватися, що робити і так далі. І кожен обирає життя. І кожен ризикує, і може померти або загинути від ускладнень лікування як особа, яка обрала лікаря і офіційні методи, так і людина, яка обрала якусь там народну медицину або зайнялася самолікуванням препаратами, які продаються в аптеці. Я можу навести багато прикладів, коли лікар призначає лікування, пацієнт виконує точно, точно, не закопує препарати там в вазоні, як буває, чи кудись там змішує і разом випиває, а все точно виконує, але у нього дуже серйозні наслідки, потім неприємності, судова тяганина і так далі. Тому говорити про те, що хтось, повторююсь, хтось обрав життя, хтось смерть, і це є самогубці, хто займається самолікуванням, це, м'яко кажучи, дуже некоректно. Тому, фіналізуючи вже це цю частину відеоблогу, я хотів би сказати наступне. Ми маємо захищати священне право людини на самолікування. Більше того, в цьому я не бачу ніякого пафосу. Право на самолікування є священним. Це як право на самооборону, право на самоосвіту. Я хочу задати запитання, а от уявіть собі, що ми раптом стали повністю залежними від офіційних рішень і від офіційної медицини. І потім у нас з'являються там в Міністерстві охорони здоров'я, а там уже більше половина людей, які приблизно не мають медичної освіти. У Віктора Ляшка медична освіта дуже умовна, тому що він санітарний лікар, він взагалі не розуміє, що таке соматика і що таке лікувальна справа. І от вони нам будуть прописувати якісь дії, препарати, і все це прив'язувати, значить, з боротьбою з самолікуванням, рецептурна група, і нас примушувати це все робити. До речі, один із важливих моментів. А чому вакцинація не передбачає рецептів? Чому не за рецептами люди вакцинуються? Я хочу нагадати оцей полтавський, по-моєму, випадок, коли якийсь божевільний, ну, не сповна розуму людина, по-моєму, 20 чи 30 собі ін'єкцій ввела там протягом кількох місяців. Спочатку вона обійшла всі вакцинальні пункти в Полтаві, а потім уже почала мандрувати по всій Україні і там колотися. І де ж тут патерналізм, де ж тут турбота? Чи у нас це вважається нормою, коли людина собі вводить 30 доз різних, різних, до речі, вакцин? Ну, а навіть якби це один виробник, то це, ну, мислимо взагалі собі уявити, коли це колиться там в день, часто по дві дози людина собі колола. І ніхто не говорить про те, що вакцини – це не цукерки і там рецепти. Тому держава може наробити багато лиха також. Якщо ми не відстоїмо своє священне право на самолікування, то, ну, я думаю, що це може дуже трагічно закінчитись не тільки для суспільства, а в тому числі і для західної цивілізації. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати щодо самолікування, і ми повинні набирати тез і аргументів, контраргументів для цієї філософсько-концептуальної дискусії. Наше право має бути відстояно, і ми маємо розуміти, що розбити химеру рецептурного переліку можна тільки на філософсько-концептуальному рівні, захистивши своє право на самолікування. Я дякую всім за увагу. Коментуйте, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних зустрічей.